Гавкай.
Всім привіт! Сьогодні ми знову на фермі. Пес такий.
Де? Де наші ці псів? Де?
Розумний пес.
Де повиганяй псів? Де повиганяй? Повиганяй псів! Так, нагавкав на них. Все повиганяв. Все, що там є?
Даємо люцерну спочатку, а потім овес.
Все, банда.
О, які тут тюки. Величезні. О. Це не всі овечки, це трошки вони прихворіли, а ті всі решту то на пасовиську. Розумний пес.
Йди, йди.
Така бричка. На коні чи на, на поні, напевно, то маленька. Сідло.
Там ще далі є світло.
Є корова, але ми її доїти не будемо. Ми її вранці видоїли.
Ми вивезли дві овечки.
Так. Є телятко таке гарне.
О, о, маму має.
Маму має. Все, на вусі навушник з датою, коли народилось, коли корова народилась. Так. Ще перевіримо, чи є яйця.
Ну, тут я.
О, є яйця. Зараз. Це ми зранку позбирали.
Ого.
Це якесь яйце.
Курочка.
Чи та курочка хвора, чи що, ну, коротше.
Курочка.
Ось таке яйце знесли.
Курочка нема.
Нема курочки. Все, закриваємо.
І
Лягнув господар. О, Захар дав їсти.
а
То.
Ніна вже сидить в тракторі. Де ти їдеш?
Вона рухає квіточки, дивиться назад чи туди, як ззаді.
Контролює овечок.
А тут там можна не нема.
Оце таке пойло для корів і овець. Воно само набирається автоматично. Таке телятко.
Отаків сіна, щоб вони їли.
Це сіно вони приходять, коли хочуть, їдять. Ось тако для них купа місця. Там.
Та корову. Нам не
Так, тут живуть бройлери. Частина захована, ну вони можуть гуляти, виходити. Але це така класна штука, тому що тут колеса.
Втікла одна.
Ну нічого, ми зараз зловимо.
Одне та.
Тато, тут політко.
І можна його пересовувати, бо так як можна тут побачити, воно було і потрошки сунуть, пересовують, і є де бройлерам розгулятися.
Тато, йдіть його закінчити, бо я буду таке.
Тут там їсти насипну.
Всі пішли, йдуть вже до хатинки своєї пулята. О.
Політко маю.
Видресіровані. Зараз ми їм трошки поможемо і все буде добре. Дуже класно. А тут зробили на електропастух. Той електропастух працює від сонячної батареї. І електрика йде, і ніхто не може зайти. Тому що тут є і дикі звірі, і можуть якісь собаки чужі бігти.
Той, коли ми їхали, якраз ми бачили, ну, багато собак, дві великих і пару маленьких є.
Ну, ще є лиси, скунси, тут багато є всяких тварин диких, які би могли би поласувати. А так вони підключають, і тут так якби електропастух, і вже
Я відсуну паркан.
так. Пулять бройлерів поховали, підключили і пішли. От така класна штука. І від дощу, від вітру ховає. Красота. Ось це такий станок приспособлюють для того, щоб рубати курей. Вони його ставлять, курку запихають і квик, і все. І отак, раз, два. Також тут є овечки пасуться, коні. Красота. Кому таке подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня і всього найкращого.